Жінка в просторі і часі. Таку назву має виставка, яку презентували полтавцям у краєзнавчому музеї. Еволюція української сорочки від рослини до готового одягу. Саме це хотіли показати організатори експозиції, колектив музею та колекціонер Тетяна Черненко. Жінка збирає предмети народного побуту у приватній колекції. Каже, об'єднала зусилля з краєзнавцями, аби продемонструвати зв'язок жінки з льоном та коноплями – рослинами, з яких українці і виготовляють тканину.
Льон рахується дівочою рослиною, а конопля – це жіноча, якби, це рослина жінки, яка на чужбині, тобто яка вже вийшла заміж.
На думку пані Черненко, майстриня, створюючи сорочку чи рушник, знаходиться у безпосередньому контакті з простором, а головне – часом, оскільки на створення деяких виробів йде по року.
Доторкуючись до оцих всіх знарядь, до самої нитки, до самого волокна, до тканини, жінка якби постійно в контакті з Господом.
На виставці представлені не лише матеріали та готові наряди. Тут можна побачити і обладнання – станки, верстати та дошки. Деякі експонати відносяться до кінця 19-го, початку 20-го століття.